Так, заїхав Volkswagen іспанський. Як бачите, на заміну ГРМ, бо все стоїть помпа і там ще масло в колодцях свічних, треба ці розпредвали зняти, перемостити герметиком. Ну, але суть не в тому, тут знімати нефіг було. Зараз покажу прикол. Зняти кришку. Вона впала вже на землю. Треба викрутити оцей болт. Тому що цей болт тримає оцю от заразу, блін. Натяжилку обичного ремня. А щоб його достати, блін, цей болтик. Он там він десь, блін, я навіть не знаю, як його показати. Коротше, ремня міняйте собі на здоров'я, нічого складного немає. А оця зараза. От щоб зняти ролик. Опа, а тут зірочка. Вона в мене чудом відкрутилась. Цей болт ніде нічим не фіксується. І оцей. Коротше, якщо вам треба поміняти натяжилку, чи ролик, чи обичний ремінь, ну, разом з цією заразою, то бажаю вам успіхів. Отак воно все там розібране. І роботи тут не початий край. Ну що, поліз я витягую ці болти, вони мені не потрібні. Ну, от поліз я знімати розпредвали, ремінь і розпредвали, тому що в мене там масло тече. Що, всім дякую за увагу, підписуйтесь, далі буде цікавіше.